Чия воля, того і сила, кажуть українці. Чия сила, того і воля, кажуть росіянці. Якби мене запитали, в чому найбільша відмінність між нашими народами, я би відповів – у ставленні до свободи. І це помічали не лише видатні митці на кшталт Іллі Ріпина, які відверто ненавиділи столітні рабські звички великоросов та захоплювалися українською козацькою вольницею. Народ, ті самі анонімні творці фольклору помічали такі відмінності, таку віками виплекану народну мудрість і будували на цих смислах та цінностях і прислів'я та приказки, і казки та пісні, і загадки та ще бозна-що. І порівняйте зараз. Українці багато років поспіль відстоюють власну свободу, волю, не підкорившись кривавій тиранії, а наші сусіди зварилися, як та жаба у двадцятирічному казані тиранії, і зараз сотнями тисяч ідуть на забій у непотрібній їй загарбницькій війні, як раби, які не цінували ні власну, ні чужу свободу. Та чи так було завжди? Чи потяг до свободи справді закладено в нашому колективному несвідомому, там, де у росіян прописана покірність царю? У вже другому нашому випуску про прислів'я та приказки я порівняю, що говорили наші та їхні предки про волю й неволю, пансько-хлопські взаємини, покірність чи непокірність долі. А чия ж усе таки насправді сила, розберемося наприкінці сюжету, тому раджу додивлятися. Ну а доповнять картину свідчення дипломатів на загалом та загалом іноземців різних століть, які писали про росіянське ставлення до волі та неволі. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні ми говоримо про споконвічні відмінності між українцями та великоросами, і знову на основі свідчень з народної творчості. А перш ніж ми почнемо, пишіть у коментарі свої теорії. Як думаєте, чому українці набагато більш волелюбні за росіянців? Передовсім варто зазначити, обидва збірники, якими я послуговуюся в цьому дослідженні, український Матвія Номиса і російський Владіміра Даля, формувалися до тисяча вісімсот шістдесят першого року, року скасування кріпацтва в Російській імперії. А отже, люди, з чиїх вуст ці прислів'я записано, часто на власній шкурі знали, що таке неволя, що таке бути особистою власністю, буквально рабом свого пана і цілковито залежати від його милості і порядності. Разом із тим, для українців усе ще жила в пам'яті козацька минувшина, а козак – це вільна людина за визначенням. Козак та воля – заласна доля. Заласна, тобто принадна, приваблива. Степ та воля – козацька доля. У росіян натомість є лише дві опції. Смердом жить не хочеться, а дворянином не сможеться. І над усім цим, звичайно, панує цар, якому треба підкорятися, беззаперечно. Замирилися би з туркою, так цар не велит. Ось таке у росіян. Життя вольне, як собаці на прив'язі.
Мабуть, коли століттями живеш у неволі, адже на Росії кріпацтво існувало задовго до того, як воно було запроваджено на українських землях, якась частина твоєї душі, що відповідає за поривання до свободи, атрофується, виробляється такий собі стокгольмський синдром, і ти починаєш учити своїх дітей, що воля – це насправді небезпечно та шкідливо. Не в волі счастье, а в доле. Своя волюшка доводит до горькой долюшки. Находившися по воле, наплачешься в доволе. Неволя пьет медок, а воля водицу. Воля портит, а неволя учит. Воля губит, неволя изводит. Неволя крушит, а воля губит. Не бойся неволи, а бойся волі. А неволя – це насправді добре і корисно. Неволя волю одолевает, неволя песням учит птицу, неволя учит и ума дает. Не привязан медведь, не пляшет. Такої дичини в українських прислів'ях я не знайшов. Так, є в нас отаке. Дай пан дурню корову, а не волю, корова хліб дасть, а воля напасть. Але ж то дурню, адже, звісно, свобода – це відповідальність. Бути вільним означає самому про себе турбуватися, думати своєю головою і брати життя у власні руки. На волі плачу доволі. І, певна річ, сама тільки воля ще не гарантує щастя. І вовк на волі так виє доволі. А все ж в пригоді мисль о свободі, бо чоловік без волі, що кінь на припоні. Якщо в росіян хороша воля з умом да з деньгами, то в українців хоч спина гола, та своя воля. Бо ж лучше птиці на сухій гільці, чим ся в золотій клітці. В клітці є пити, їсти і хороше сісти, та немає волі. Хоч долі, аби у своїй волі, хоч рачки та на волі. Запорожці, за народними переказами, з корита їли та у волі жили, ніякого горя не знали. Панам на столиці вони казали: хоч з корита та до сита, а ви з блюдів та худі. А от закріпачені селяни мріяли, хоч за три дні перед смертю волі побачить. Заради справедливості мушу визнати, що і у збірнику Даля є приказка на кшталт «Воля птички дороже золотой клетки», але ж поруч є і «Неволя песням учит птицу». Хоча українських таких приказок я не знайшов. Прикметно чи не так? Якщо згодні, ставте вподобайку під відео. Ми і зараз бачимо, що росіяни замість боротися за свободу воліють тягнути і своїх сусідів за собою в рабство. Їм легше, щоб свободи не було ні в кого, аніж щоб поруч жив собі спокійно та процвітав вільний народ. Щось схоже, мабуть, має на меті це прислів'я. І боярин в неволі у прихотей своїх. Мовляв, раз уже навіть пани в неволі, то чого нам паритись? А коли хтось відмовляється добровільно йти за ними в кайдани, то вони страшенно ображаються та вирішують примусити до дружби. Тоді вони беруть і проводять усілякі референдуми, про які самі ж і вигадали такі приказки. Наступя на горло да по доброй волі.
Просять покорно, наступя на горло. Що-що, а терпіти й підкорятися росіяни майстри. У них тонна прислів'їв і приказок про це. Буквально тонна. Наприклад, тошно, да миновать не можно, больно, да дело подневольно, больно, да дело-то невольно, трещи не трещи, да гнись, рад бы в рай, да грехи не пускают, око видит, да зуб не имет, видит глаз, да рука не сигнет, зимой съел бы грибок, да снег глубок, пошел бы к соседу по капусту, да на двор не пустят, где скакать хочется, там и тормозят, поехал бы вскачь, ан сиди да плачь, идти было в гости, да никто не зовет, чует кот в кувшине молоко, да рыло коротко. І це тільки малесенька частина, там такого дофіга. Так, частково це не про покірність, а радше про усталений порядок речей, коли вище своєї голови не стрибнеш і проти своєї природи не попреш, лягушке валом не быть, сколько воды не пить, сколько утка не бодрись, а лебедем чи гусем не быть. Таке є і в українців. Не буде з Івана пана. Свідомі українці із своїх обов'язків. Хоч не рад, то мусиш. Гнись не гнись, а в голоблі становись. Часом це про покірність Богу, долі і вищій силі. Живи не как хочется, а как Бог велит. От роду не в воду, тобто від судьби. Хоть виляй, хоть ковыляй, а не миновать. И крута гора, да миновать нельзя. Це християнські цінності та феодалізм темного нещасного народу. Такого знову ж вистачає, на жаль, і в нас. Своєї недолі і конем не об'їдеш. Але маємо ми й такі прислів'я, в яких допускається принаймні якась надія. Нехай долю дано людині вищою силою, але ж доля це не обов'язково погана. Бог дасть долю і в чистім полю. Бог як схоче, так і з грязі поставить в князі. Надія є, стверджували прості люди, для яких воля була не фікцією, а реальним спогадом. Коли та воля буде, чи вона втопилась, чи де поділась, мо її вже ніколи не буде. Е ні, вже як налупилось, то й вилупиться, колись таки дождемось. Адже хай навіть панська воля, панська й сила, а на панську мудрость мужицька хитрость. Каліка не до віка, пан не до смерті. Минеться се їм панство, будуть пани дуться, поки не полопаються. А як погано себе поводитимуть, ой, паничу, паничу, я вас за чуб посмичу. І що ж, наші предки таки були праві, волі ми таки діждали, а проте вона не вилупилася ні звідки, ми здобуваємо її самі. Хлопці і дівчата в Збройних силах роблять усе можливе, щоб захистити нашу землю, а ті, хто завдяки їм має змогу спокійно дивитися YouTube, мусять їх у цьому допомагати. Тож закликаю вас донейтити на ті збори, які ви зазвичай підтримуєте. Ну, обов'язково, я думаю, кожен має витрачати кошти на підтримку Збройних сил.
А ми продовжуємо. Росіяни, замість сподіватися на краще, воліють одразу привчити своїх дітей підкоритися, не висовуватися, не чинити опору. Подібних приказок я в українській збірці не бачив. Подавайся по рукам, когда теребят за чуб, так легче будет волосам. Чем долго барахтаться, ступай лучше ко дну. Под низкую притолоку гнись да приседай. Не бери ноши сверх мочи, а положат, кряхти да неси. Таке налаштування стосувалося, як я вже казав, буквально усіх діток, які зростали у межах російського традиційного суспільства. Тож хіба бодай трохи дивно, що звична для них соціальна практика викликала справжній шок у іноземців, які мали нещастя жити в Московщині. Практично в кожних таких спогадах або кореспонденціях, які потім отримали публікацію, йшлося про рабську підпорядкованість нижчих суспільних прошарків вищим, а всіх разом самодержцю, ну тобто царю. Перед царем всі великороси поставали як холопи, навіть найвищі бояри і дворяни, а холоп, за їхніми поняттями, той же раб, якого цар вільний і пограбувати, і заслати куди завгодно, ну і вбити, як йому заманеться. У Росії не люблять про це говорити, але кріпацтво у нас існувало аж до кінця дев'ятнадцятого століття. Воно наклало значний відбиток на менталітет великої частини населення. А щодо України, то більша її частина майже не знала кріпосного права. І це створило менталітет більш вільний, стверджує російська історикиня Тетяна Таїрова-Яковлєва. Тож ви могли переконатися, наскільки й справді історичні реалії вплинули на фольклор, а отже, на хід мислення, поведінкові механізми та цінності типових українців та росіянців. Але от що з цього приводу відзначали іноземці. Вони так звикли до неволі, що перестали навіть її відчувати, писав англійський посол Карлайл про московитів у середині сімнадцятого століття. Адам Олеарій називав усіх московитів, за винятком царя, рабами і кріпаками, народженими для рабства. І ще в далекому тисяча шістсот сімдесят третьому році курляндський дворянин Речі Посполитої Яків Рейтенфельс писав: крім землеробів, у Московії також є раби, рідкісне і несправедливе явище серед християн. Деякі з них несуть рабське ярмо до смерті, а деякі протягом визначеного терміну. Річ у тому, що багато людей добровільно продають самі себе у рабство, багато стають такими або через борги, або з якоїсь іншої причини. Крім того, батьки мають право, повне і законне, продавати своїх синів чотири рази на певний термін, а чоловіки – дружин. Це зветься кабалою. Окрім встановлення пана та кріпака на шальках християнських терезів, Яків Рейтенфельс, утім, вдається й до певного жорстокого узагальнення. Ось що він пише у тому ж творі. Якщо можна пов'язувати душевні нахили з впливом клімату батьківщини та постійним рабським становищем, то, звичайно, мосхи в основному через це є грубими і боязкими.
Людина тут позбавлена свободи і перетворена на гроші, писав уже французький мандрівник Маркіз де Кюстін уже про Російську імперію дев'ятнадцятого століття. Тож іноземці протягом багатьох століть не лише помічали, але й описували цю особливість московитського суспільства. А от етнографи всерйоз взялися за цю тему лише в дев'ятнадцятому столітті. Тож наші ілюстрації зі збірників Номиса та Даля записано саме тоді. Ну і пропоную до них повернутися, адже я ще анонсував пояснення щодо сили, а це важливий момент. А все тому, що для росіян «где сила, там и закон». Сила закон ломит, сильная рука владыка. Ці люди насміхаються над правом і законом і поважають лише силу. Кто кого согнет, тот того и бьет. Кто кого сможет, тот того и гложет. Кто кого нагнет, тот тому и спину набьет. Кто на кого вскочит, тот того и топчет. Тут мені, до речі, вчуваються ще й паскудні сексуальні конотації. Терпи, мол, моя красавица. У кого сила, найдет и замешкай ниву, чужую. Саме тому, кто силен, тот и волен. Чем сильнее, тем и правее. Чья сила, того и воля. І правда. Воля тут означає не стільки свободу, скільки владу, воління, право розпоряджатися собою та іншими. Думаю, те саме значення і в нашій приказці, але приказка то з протилежним сенсом. Чия воля, того і сила. Звісно, важко боротися і опиратися проти грубої сили. Проти сили і віл не потягне. Проти рожна не працювать, на рожен махати, з рогами боротись. І риба не плине проти бистрої води. Віз там мусить, де його коні тягнуть. І ніде правди діти. Цур йому з дужим бороться, а з багатим позиваться. Тобто варто реалістично оцінювати свої сили. Але це не значить, що боротися зовсім не потрібно. Не то молодець, що за водою пливе, а то молодець, що проти води. І ще важливіше прислів'я. Не той козак, що поборов, а той, що вивернувся. Тобто невелике діло напасти й побороти, почесно не піддатися на силування і вивернутися з-під чужого гніту. Саме це зараз і робить вся Україна, вивертається з загребущих рук сусіда-окупанта. Нехай наші вороги думають, що сила все переможе. Ми то, українці, знаємо, що все це від дурості. Де розум не стає, там сила добуває. І то не завжди й добуває, адже силованими очима не можешся довго дивити. Силованим конем не вскач. Силованим волом не доробишся. Силою колодязь копать, води не пить. Ось така різниця. Промовиста чи не так? А вас я знову закликаю ставити вподобайку, поширювати ці знання серед друзів, ну і пишіть, чи стала для вас відкриттям ця інформація, чи ви взагалі не здивовані.